До Лозової за досвідом. Делегація з Чугуєва приїжджала дивитися на роботу Центру надання адміністративних послуг і двох новостворених відділів реєстрації. Такі самі підрозділи є і в Чугуєві, але тамошні посадовці кажуть, що у Лозовій служби кращі. Про візит чугуївців розкаже Ольга Бондаренко.
Керуючий справами виконкому Юрій Кушнір зустрічає гостей з Чугуєва. Приїхали представниці відділів реєстрації фізичних, юридичних осіб і майна та реєстрації місця проживання. Їх цікавить робота одноіменних лозівських відділів.
Потому что законодательство принято, но оно несовершенно, поэтому, как все говорится, познается в результате практики, поэтому ваши земляки, можно сказать, ушли на несколько шагов вперед от нас, поэтому приехали изучить опыт именно практической работы в сфере ведения, то есть регистрации бизнеса, в сфере регистрации имущества и в сфере регистрации места проживания лиц.
Після екскурсії міськрадою гостей ведуть до центру надання адміністративних послуг. Його працівниці приймають від городян документи, щоб надати майже вісім десятків послуг. Гостям показують ЦНАП всередині, а потім у кабінеті начальниці говорять про роботу. Два нових відділи реєстрації оселилися на третьому поверсі готелю «Лозова». Гості питають про ремонти і за чий кошт обставляли кабінети. Робили і бюджетним коштом, і спонсорським, відповідає Юрій Кушнір. Начальниці відділів говорять про законодавчі невідповідності і як із ними бути.
Хочу сказати, що лише завдяки такій співпраці ми зможемо якнайкраще реалізувати зміни в законодавстві з боку громадянина, щоб людині було зручно, комфортно і доступно отримувати послуги.
Гості кажуть, що Лозова є показовою у сфері нововведень. У новинках законодавства обидві міськради розбираються разом не вперше. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».